Широкий вибір різноманітних ігор, конструктор, стіл для виготовлення поробок, батут, телевізор та вай-фай роутер. Все це знаходиться в новій дитячій кімнаті в одному з гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб на Молодіжному. Облаштувати кімнату вдалося завдяки плідній співпраці міської влади з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців та благодійним фондом «Право на захист».
Дякуємо управлінню Верховного комісара О О Н з питань біженців, дякуємо партнерській організації «Право на захист», які дуже багато в цьому році реалізували проєктів по підтримці наших нових кременчужан в Кременчуці. Вони облаштовують центри тимчасового перебування, роблять отакі чудові дитячі кімнати, допомагають з меблями, допомагають з побутовою технікою на наших центрах розміщення, на нашому центрі на єднання України. Дуже дякуємо і сподіваємось на продовження співпраці в наступному році.
У цьому гуртожитку проживає багато родин із дітьми, тож така кімната була вкрай необхідна. Відтепер дозвілля малечі буде різноманітним, веселим та цікавим.
Дякуємо в свою чергу вам за те, що все-таки завдяки нашій синергії внутрішньо переміщених осіб, міської влади, яка йде завжди на зустріч, нам вдається реалізовувати такі проекти.
Дякуємо.
Представниця управління Верховного комісара О О Н у справах біженців вдячна міському голові Кременчука Віталію Малецькому за відгук та регулярну співпрацю.
Від імені У В К Б О О Н я також дуже вдячна міській раді в особі мера за те, що ви завжди йдете на зустріч і допомагаєте втілювати такі проекти. Тому що «Право на захист» у нас один із кращих партнерів, а ви у нас одна із кращих міських рад, яка допомагає робити краще життя.
Дякуємо, пані Марино. Дякую.
Ви чи не єдина міська рада, яка так іде на зустріч, яка допомагає і фінансово втілювати проекти, і робочою силою, і, я не знаю, і розумовою силою.
Під час відкриття кімнати міський голова Віталій Малецький поспілкувався з дітьми та пограв з ними.
Так, я граю чорними, ви червоними, да? Я тоді буду бити, можна? А ну давайте. Опа! Гол! Що ж таке? Все, доставайте м'яч, бийте мені тепер. Так, а ну давайте. Оце ж вратарь, треба ж під удар, щоб не... Ближче, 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 щоб ти ж... О, бачиш? Все, один-один, нічия. Вітаю. Вітаю, все. Тепер ви самі граєте. Ви вже знаєте як.
Блиск в очах та радісні посмішки дітей нікого не залишать байдужим. Діти неймовірно щасливі, що в гуртожитку з'явилась така кімната.
Тут дуже класно, тут багато ігор, батут, телевізор, футбол. Тут є ігра, яка мені подобається, Дженга. Я буду сто відсотків зі своїми друзями грати в неї.
Дуже сподобалось, мені тут все подобається. Хочеться погратися, ну, провести время. Такого у мене ще не було ніколи в житті. Дуже багато ігор, дуже цікаво.
Я планую тут кожен день проводити. З друзями будемо шукати ігри здесь, дивитися мультики, гратися. Дуже дякую, що зробили таку кімнату.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Україні може статися затримка з виплатою зарплат та пенсій для майже дванадцяти мільйонів осіб, якщо Захід не надасть нам фінансову допомогу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр і міністр економіки України Юлія Свириденко. Міністерка висловила надію, що Є С схвалить пакет підтримки в лютому та надасть кошти до кінця березня. Однак додала, що цього буде недостатньо. На своїй сторінці у Фейсбук Юлія Свириденко зазначила, що у короткотерміновій перспективі перших місяців року уряд має альтернативний план, що робити, якщо фінансування затримається. Водночас, у довготривалій перспективі є ризик затримки виплат соціальним категоріям, адже пріоритетом буде підтримка безпеки та оборони. Також Юлія Свириденко додала, що до цього моменту може не дійти, і це лише один із десятків варіантів, які аналізуються. Окрім цього, міністр зазначила, що Україна має план «Б» на випадок затримки в отриманні коштів від іноземних партнерів. Зараз спільно із партнерами йде опрацювання кількох варіантів розвитку подій на випадок, якщо будуть затримки із фінансуванням від Є С та С Ш А. Нагадаємо, що в уряді попередили про затримку пенсій та зарплат бюджетникам. Києву, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати п'ятистам тисячам державних службовців і одному мільйону чотиримстам тисячам вчителів, а також виплати для десяти мільйонів пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Вісім спортсменів громадської організації «Кременчуцька федерація теквондо В Т» відзначили грамотами виконавчого комітету за високі спортивні досягнення та примноження спортивної слави Кременчука. Юні теквондисти неодноразово представляли честь Кременчуцької громади на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів. Нещодавно стали переможцями відкритого кубку Полтавської області. Під час десятого пленарного засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради міський голова Віталій Малецький привітав спортсменів та наголосив на важливості розвитку цього виду спорту в місті.
Шановні колеги, ви знаєте, що Кременчук місто спортивне, незважаючи на всі складнощі, ми продовжуємо підтримувати розвиток спорту, підтримувати різні види спорту. У нас є різні федерації, досить часто федерації в одному і тому ж виді спорту одна з одною конкурують. І це добре, тому що це дає дуже гарні результати в нашій роботі.
Також міський голова відзначив подякою тренера першої категорії, який займався підготовкою спортсменів – Василя Кареліна.
Дякую руководству міста за підтримку нашого виду спорту, за підтримку спорту взагалі в нашому місті, за те, що даєте можливість розвиватися нашим маленьким спортсменам і досягати висот. Дякую.
Загалом на сесії депутати розглянули та ухвалили шість питань порядку денного, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Представники депутатського корпусу внесли зміни та доповнення до рішення про затвердження регламенту Кременчуцької міської ради в умовах воєнного стану. Ухвалили зміни до раніше прийнятих програм, зокрема міської цільової програми «Діти Кременчука», програми оптимізації та розвитку системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання, Програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства у нових редакціях. Проголосували за рішення про затвердження акту приймання передачі майна, а також затвердили низку рішень виконавчого комітету, що стосуються фінансових та оборонних питань. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У зимовий період особливу увагу необхідно приділяти безпеці пішоходів, зокрема, та безпеці дорожнього руху загалом. Тож на виконання доручення міського голови Віталія Малецького проводяться роботи з оновлення світлофорних об'єктів на аварійно-небезпечних ділянках дороги у різних мікрорайонах міста. Так, сьогодні бригада ка пе «Міськсвітло» замінила пішохідні світлофори на перехресті вулиць Шевченка та Миколаївської.
Це будуть нові світлофори з табло відліку часу, буде дуже зручно переходити дорогу пішоходам. Ну, взагалі буде підвищена безпеку руху пішоходів на даному перехресті.
Нові світлофори відповідають усім сучасним вимогам та є більш безпечними та енергозберігаючими.
По-перше, це світлодіодні світлофори, вони економні, вони споживають менше електроенергії. По-друге, вони більш, більший ресурс роботи в них, також ну, це безпека руху, це життя людей, це також дуже важливо.
Загалом за поточний рік у місті відбулася суттєва модернізація світлофорних об'єктів, адже це є основою безпеки кременчужан.
Цього року у нас було два нових світлофорних об'єкти побудовано. Це один на перехресті вулиці Сумської та Левка Лук'яненка, і другий це по вулиці Вадима Пугачова біля ринку Толока перехід. А також було встановлено пішохідні світлофори на перехресті вулиць Лесі Українки Тараса Бульби, вулиці Перемоги, вулиці Ігоря Сердюка, ну і сьогодні на цьому перехресті, перехрестя Миколаївська Шевченка.
Поліпшення безпекової ситуації у місті – один з головних пріоритетів, над якими працює міська влада. Саме тому у Кременчуці регулярно проводяться роботи, спрямовані на підвищення безпеки та забезпечення комфорту для мешканців міста. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
двадцять сьомого грудня в одній з багатоповерхівок Кременчука сталася бійка між сорокаоднорічним чоловіком та чотирнадцятирічним підлітком, в результаті якої чоловік отримав ножові поранення і був госпіталізований до лікарні. У неповнолітнього також різані рани рук. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, тривають слідчі дії. Кіберполіція попереджає про нову шахрайську схему. Зловмисники розповсюджують фейкові повідомлення про надходження посилок від імені відомого поштового сервісу. Вони містять фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Тож не відповідайте на жодні сумнівні повідомлення і не надсилайте стороннім особам коди підтверджень. Поліцейські Полтавщини посилять патрулювання в новорічні свята на вулицях міст. Комендантську годину, в тому числі і в новорічну ніч, ніхто не відміняв. Тож дотримуйтесь часових обмежень з опівночі до четвертої ранку. І нехай ваші свята будуть безпечними. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Діти – це найголовніше, що в нас є, адже саме вони після нашої перемоги будуть відбудовувати Україну. Важливість радощів дитинства добре розуміє боксер та волонтер Сергій Радченко. Саме тому благодійник на постійній основі організовує дитячі свята, аби малеча, яка була змушена пізнати жахи війни, змогла хоч на трішки перенестися в казку. Ще одне таке новорічне свято відбулося двадцять сьомого грудня.
Свято для діточок створили, дякуючи нашим аніматорам, подарунки підготували для діточок. Зареєстрували сорок п'ять дітей, які прийшли з батьками, гуляють, відпочивають, заряджаються гарними емоціями та потім вдома будуть коштувати смаколики.
Діти хоч і соромляться, але запевняють, свято їм сподобалось, а найбільше сподобались, звичайно ж, подарунки.
Подарунки дали. Мені ще сподобалося, що ми в, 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 в началі завдання якесь робили. Дякую, Сергій Радченко.
Завдяки таким благодійним ініціативам світ стає кращим, а отже кожному варто долучатися, наближати нашу перемогу та робити особистий внесок у подальший розвиток України. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У час, коли країна потребує надії та оптимізму, радість та дитячі усмішки важливі. Працівники міської публічної бібліотеки вірять в актуальність створення нових щасливих моментів для маленьких читачів.
Проводили ми і не один заход ми проводили. Проводили ми і по темам, які там святкування були в нас. І в нас були такі хвилинки, цікавинки, ми їм розповідаємо про цікаві речі, і про письменників взагалі-то, і про художників проводили, розповідали про картини, ну, взагалі-то цікавинки.
У передноворічні дні працівники закладу запросили діток на захід, де поділилися цікавинками про історію Нового року, головних героїв свята, привітали малечу та креативно розважилися.
Тема була «Як святкують Новий рік у різних країнах світу». Ми діток ознайомили, як святкували Новий рік в давнину в Україні, вони багато цікавого дізналися. А потім розповіли, як святкують Новий рік у різних країнах. Це Німеччина, Англія, Італія, які там звичаї, як дітки зустрічають Новий рік, як вони в родині поводяться.
Від найменших до дітей шкільного віку всім було цікаво під час бібліотечної подорожі. Як от восьмирічна Аріна розповіла про свої малюнки. Дівчинка має справжній талант та радіє можливості проводити час із друзями.
Я малювала янголочка. Тьотя розказувала про Діда Мороза, в яких він країнах, як називається. Що раніше наші дідусі і бабусі ставили замість ялинки деревця. Ми танцювали Ось такого вовка і ось таку фею. Нам розказували, ну, як їх проводять, як у них там називають Дід Мороза. За. Я не знала, що тоді такого, і це було для мене нове.
Дітки із радістю читають книжки, і бібліотека – прекрасний простір, де кожен може поділитися своїми емоціями та думками.
Ми беремо книжечки і читаємо. Моя була перша книжка, яку я взяла, «Лист Емілі» називається, про мишенят.
Ух ти, це дуже класно.
Дуже сподобалось нам.
Бути небайдужими – пріоритет працівників Кременчуцької міської публічної бібліотеки та Академії майбутнього. Вони перетворюють кожен захід у світ пригод та відкриттів.
Відволікаються, їм цікаво, вони люблять малювати, вони з задоволенням приходять до нас. Це вже другий рік вони до нас приходять, ми з ними співпрацюємо. Дітям цікаво.
Кожен охочий може відвідати заходи міської публічної бібліотеки та Академії майбутнього за адресою вулиця Європейська, шістдесят шість, дріб тринадцять. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває добра традиція створення колекційних тематичних конвертів, присвячених видатним подіям та особам. Урочисте погашення серії конвертів видатних журналістів, членів Національної спілки журналістів Ніни Бурової та Люсьєни Обревко відбулося сьогодні.
Красивые фотографии, красивые конверты. Пусть это будет в истории нашего города.
Ініціатором випуску став голова спілки філателістів Володимир Скляр. Він переконує, філателія вічна.
Ми продовжуємо серію «Видатні особистості». Це і музиканти, і художники. От ми дійшли зараз до журналістів, подумали, що треба зробити і конверти, які остануться потім в музеї краєзнавчому, подаруємо Кременчуцькій міській художній галереї, в історії нашого міста.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї представили новорічні листівки минулого з колекції Володимира Маляренка, яку він збирав ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Серед колекцій можна побачити листівки не тільки з різних регіонів колишнього ес ер ес ер, а й різних країн світу.
Перші вітальні листівки з'явилися в колекції Володимира Миколайовича десь на початку шістдесятих років минулого століття. Залишив він їх після чергового нового року, як спогад про рік минулий і спогад про сподівання на рік майбутній. І потім, з року в рік, таких листівок ставало все більше і більше. На теперішній час колекція Володимира Миколайовича Містить майже дві з половиною тисячі новорічних і різдвяних листівок.
Колекціонер вважає, що найбільшу цінність представляють дореволюційні листівки часів Першої світової війни. Також Володимир Миколайович відзначає, що його дитинство припало на роки Другої світової війни, тому такого поняття, як свято, він не знав.
Когда я уже после окончания института приехал в Кременчуг, я стал ездить по командировкам. Видел уже, так сказать, праздники какие-то, увидел открыточки, и я начал их собирать. Собирал я их, ну как, сначала немножко, немножко скуплял, а потом уже на заводе узнали, что я коллекционирую их, и мне сносили все. <laughs> Они могли раздавать, поздравить, потом собрать и принести мне.
Донька Володимира Маляренка також згадує, як тато весь час приносив додому листівки, тож до них вона виявляла неабиякий інтерес.
До радянських листівок ми звикли, це традиційно. А зацікавленість викликали якраз закордонні листівки. І, чесно кажучи, іноді, не кажучи йому, я брала ці листівки, носила до школи і показувала. То подивиться, вони відрізняються від радянських, да, листівок. І ось це було безумовно цікаво показати, що існує якийсь інший світ, інші люди, і тим паче різдвяні були листівки, чого не було у нас в ес ер ес ер.
Колекціонування – це певним чином архівування історії. Тож, аби насолодитися різноманіттям бачення Різдва та Нового року у різні часи та різних країн світу, завітайте до Кременчуцького краєзнавчого музею. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.